План перекриття та покриття. Отже, для того, щоб почати працювати над планом перекриття, нам потрібно визначити, що ж таке перекриття. Це внутрішня горизонтальна огороджувальна конструкція будинку або споруди, що сприймає і передає навантаження. Отже, перекриття може бути збірним або монолітним. Все залежить від того, що у вас прописано в завданні. Для того, щоб приступити до виконання перекриття, нам потрібно зробити певну послідовність. І як під час кожного креслення будь-якої конструкції ми пригадуємо, що все починається з викреслення вісей. Після того, як ви викреслили вісі, ви прив'язуєте до них всі зовнішні несучі та внутрішні несучі стіни, викреслюєте самі плити перекриття та наносите розмірні лінії з назвами плит перекриття. Отже, по завданню ми будемо виконувати перекриття збірних залізобетонних плит. Ми переглянемо, як викреслюється план перекриття, так як план покриття креслиться таким же чином. Отже, перше, що ми робимо, це викреслюємо наші вісі та до них прив'язуємо основні несучі стіни. В даному випадку наші всі несучі стіни можуть викреслюватись основною товстою лінією та штрих, штриховою лінією, яка показує невидимі контури наших несучих стін. Тобто наші плити перекриття в майбутньому ці стіни заховають, вони будуть лежати на них. Після того, як ми викреслили всі несучі конструкції, ми робимо розкладку плит перекриття та відповідно їхнім розмірам розміщуємо наші плити перекриття. В місцях, де не вмістились наші плити перекриття, ми робимо монолітні участки та заштриховуємо їх штрих-пунктирною лінією. Там, де у нас була сходова клітина, ми залишаємо отвір і ось таким чином його показуємо. Потім ми пронумеровуємо всі наші плити перекриття, які відповідають однаковим розмірам, вони мають однакову нумерацію. Якщо їх ширина або довжина інша від попередньої, то вони вже мають іншу назву. Та проставляємо всі наші розмірні лінії. Ось на цьому план виконаний, і ми підходимо до завершення. Бажаю успіху!